Розмова буде, але він буде заплутуватися ще більше. Розумієте питання в тому, що він хоче продовжувати війну, він не заплутався, він робив що заплутався. Тобто, знаєте, це на кшталт на, на того, що ну, без попутав. Ні, воно не так працює. В, більше того, у Трампа в, в форматі ситуації. Дурень по карті мага це момент того, що ти дійсно думаєш, що людина заплуталася, ти дійсно думаєш, що ти можеш якось цей вузолик розв'язати, і твоє слово, ну, твоє слово щось вартує, що ти маєш важливі впливу. Виходячи з розкладів, він буде робити кволі спроби якось це налагодити і вивести в комунікацію. Але ця комунікація випадає в перевернутому положенні, тому я не думаю, що ця зустріч або там розмова Путіна та Трампа вона вплине на перебіг подій і він розплутається. Ви розумієте, з точки зору донести? Донести це мало О... в нього в форматі розкладу так і випадає. Знаєте, як Пам'ять пам золотої рибки, тобто завтра ця інформація буде. Можливо, деменція, можливо, я не знаю, схироз, тобто якісь впливи вікові, котрі впливають. Тому що з точки зору реальності загроз він усвідомлює, але він не намагається реальним чином. Е Сприйняти ситуацію як неконтрольовану патову або ситуацію, котра може вийти з під контролю і визвати певну ланцюгову реакцію. І де дійсно Росія по мечів вона буде е мати інтереси поза межами України в інших напрямках? І що? Ми будемо казати, що ми попереджали, нас не слухали. Нічого не роби. Робить Вроби дуже кволо, дуже, дуже незграбно. Більше того, з точки зору ситуації, король Пентаклів, він е -е, ну, по грошових, грошових питаннях. З точки зору ситуації він ну, бачив вигоду, але е -е, не в форматі закінчення війни. Він зацікавлений в тому, щоб цей процес. Далі нагнітався і пішов в Європі. Зацікавлений? А чому? Гроші? Ресурси. Але творе річ в тому, що воно за розкладом випадає, знаєте, як крити могилу іншому і потім в неї покупиться. самому потрапити в неї. Угу. Тобто, виходячи з. Ситуації він буде відтягувати якомога довше до того, щоб розтягнути війну на термін свого президентства. Вперед, тим, як піти, сказати, що в цьому винен Байден. Я тут ні до чого, я ні шмагла. Я зробив все, що міг, але не а Але Продовжуйте, пам'ятаєте, ми на самому початку його президентства казали, що людина, яка буде закривати свої питання і питання свого оточення. А ще ну, я пам'ятаю, що це... ви сказали, що він буде неповний термін. Я хочу вірити в цей прогноз. Я хочу вірити в цей прогноз, але я все ж таки сподіваюся, що його швидше або вб'ють, або він сам відійде. А... Бо формат навіть імпічменту він буде, входячи з розкладу, людина, котру винесуть з роботи. Не в форматі того, що він трудоголик, а в форматі того, що він хапуга і не хоче втрачати ресурсність. Він отримує задоволення і отримує великі гроші З точки зору ситуації, от напередодні ми переглядали питання стосовно зустрічі. І е, в контексті ситуації дуже цікаво, що в зустріч був зацікавлений саме Трамп, е, зустріч, котра йому потрібна була для того, щоб втримати рівновагу, втримати контроль над ситуацією. Е, більше того, вона була, йде по трійки Пентаклів по майстерності, тобто, якісь, е, все найцікавіше залишається. Е, Полі зору залишається костюм, а все, все найцікавіше очі, Тобто в, в якісь сигнали повинні були бути. А ресурсні знову ж таки. У нас десятка пентаклів випадає. І е, випадає в контексті того, що двійка жезлів, е, двійка жезлів, дійка е, кубків, як компроміс, як якась домовленість, е, як якась. Винагорода, і по Пентаклям знову ж таки, хоча Сполучені Штати кажуть, що нічого давати не будуть, не, не хочуть і не можуть, виходячи з розкладу, повинні щось давати, і це не просто обіцянки, а реальний план, котрий будуть реалізовувати. А... Із негативного, незважаючи на те, що в нас карта сонця, тобто досить позитивна зустріч, на користь вона йде. Є yeah. брехлива складова, є е, карта Дурня, е, це момент того, що він все одно подвійки віки помірності, е, він не проти України і не за Україною. Е, він не проти Росії і не за Росії. Він сам, сам за себе і намагається просто вибудувати гарну картинку. В нас все одно з точки зору зустрічі. Вона піде на користь ресурсно, але вона не змінить ситуацію в форматі домовленості, в форматі завершення, в форматі трансформації. Більше того, Трамп може себе пошити в дурні, тому що на нього випадає перевернута карта тріумфу. Тобто його плідна зустріч, його плани і наміри вони будуть не реалізовані, і компроміса досягнути буде дуже важко, якщо не неможливо. Так, момент отримання воно буде, але е не сильно дуже поспішайте плескати в долоні з-за рано. Підвішений стан. Тобто, в нас Ріка Кубків е домовляться, е Трамп, Король Пентаклі в прямому положенні. Карта миру це не питання війни, це може бути Петріо, це може бути якийсь. Противоповітряні елементи противоповітряної оборони двійка кубків це момент саме домовленості, але в підвішеному стані, тобто, дуже як завжди, буде е... розтягнути в часі. Але і карта зірки вона в розкладі випадає, це свідчить про те, що все ж таки це реальний план, а не вилами по воді.